Дорогі друзі, брати і сестри, продовж служіння будемо розмірковувати над Божим Словом і згадаємо з Євангелія від Луки цю подію ще раз, яку вже брат Славік зачитав, але правда з Євангелія з Марка. Я би хотів відмітити декілька особливостей, будемо мати роздуми і продовжимо наше служіння. Взагалі, перед тим хочу сказати, що саме свято Воскресіння – це свято тріумфа, так? Це свято саме перемоги. І зараз ми до цього повернемось. Але щоб зрозуміти, що таке перемога, потрібно розуміти, над чим. Що саме переміг Ісус, ну і трошки поговоримо про те, як це стосується нас. Адже, зрозуміло, знаєте, є маленькі перемоги, наприклад, там поєдинок, так? Це також перемога, але якщо слабенький ворог, то не така й сильна перемога, не така й сильна в цьому значення. А очевидно, що перемога Ісуса мала настільки велике значення, був настільки сильний ворог, що він, це ми відчуваємо і до сьогодні. Син теж хоче на кафедру, але ще трошки зарано, ще трошки зачекає. Так, так, добре, що до папи, але не від папи. Але попросив маму, щоб допомогла нам трошки. Дякую. І очевидно, ця перемога була настільки великою, це тріумфальне значення було настільки великим, що ми бачимо його наслідки до сьогоднішнього дня. І навіть наслідки в тих людях, хто, можливо, не, не настільки замислюється над цим, не настільки цю подію досліджує, так? Адже, як сьогодні брат нагадав, або ми чуємо, що ну, багато хто святкує Пасху. Особливо в Україні, да, особливо зранку мали можливість їхати. І це такий день, коли саме біля храму багато припаркованих автомобілів, так, це особливий день, задумуючись, не задумуючись, але під впливом цієї Божої сили люди е, рухаються в церкву. І це добре. Це добре, це означає, що Бог працює, так? Зараз не хочеться розглядати, наскільки люди це усвідомлюють, наскільки їх бажання, це трошки друга тема. Але для мене це саме свідчення Божої сили і дія цього, цієї перемоги в сьогоднішньому дні. Отже, Євангелія від Матвія, двадцять третій розділ, п'ятдесят п'ятий вірш і нижче почитаємо. Жінки ж, які прийшли з Ісусом з Галилеї, ідучи слідом, бачили гробницю, як було покладено тіло Його. І, повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу спочивали за заповіддю. А в перший день тижня дуже рано, несучи наготовлені пахощі, прийшли вони до гробниці, і разом з ними деякі інші. Та й побачили, що камінь відвалений від гробниці, і, війшовши, не знайшли тіло Господа Ісуса. І коли вони були здивовані цим, ось два мужі стали перед ними в блискучій одежі. Жінки налякалися і схилили обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими?»
Цікаво, друзі, так? От згадаємо коротко подію. Жінки з п'ятдесят п'ятого вірша прийшли з Ісусом, ідучи слідом, бачили гробницю і як було покладено тіло Його. Так, це очевидці цієї події, і вони знали точно, де похований Ісус. І навіть запланували собі повернутися. Це була п'ятниця, вони в п'ятницю приготували, щоб в суботу цим не займатися. В суботу написано, вони спочивали, а от в перший день, тобто в неділю, да, по сьогоднішньому, вони пішли рано вранці, тільки світанок, вони пішли до Ісуса. І цікаво, що вони написано, що саме тіло його бачили. Вони заходять в гробницю, підходять, тобто до гробниці, і не бачать, не знаходять там тіла. То, що казав брат Славі, камінь відсунутий, а тіла нема. Немає тіла. І вони здивовані, так, і поки вони міркували, що б це могло значити, чи, як говорилося, там змова якась, чи там учні, чи ще щось, з'являються мужі, які їх дуже, скажімо так, лякають. Вони налякалися і схилили обличчя, щоб їх не бачити, так, ну, реакція природня. І мені дуже сподобалася ця фраза: що ви шукаєте живого серед мертвих? А думаєш, а де його шукати? Два дні тому назад ми проводили цю траурну церемонію і ми своїми очима бачили, як його туди поклали. Більше того, ми всю цю п'ятницю готуємося, готуємо пахощі, щоб іти знов на могилу його побачити, його тіло, так? Зробити певний обряд. І ангели питають, а чого ви його тут шукаєте? А де його шукати? Де шукати того Ісуса? Якщо зрозуміло, що мертвого місце в могилі, то де шукати живого Ісуса? Цікаво звучить, цікаво. Мені сьогодні дружина зранку підсказала один приклад, який вона каже, що не могла забути, в неї асоціюється чому, з питанням, чому саме жінки перші побачили Ісуса і гробницю. І знаєте, вона в силу своєї комунікабельності така думка, що жінки б не змогли цю подію замовчати. Це всі би дізналися, так, і один з причин, ну, це, знаєте, такий жартівливий, можливо, приклад, а можливо, десь є своя правда, але дійсно по природі жінки більш комунікабельні. Дійсно, може би чоловік побачив би, йому потрібно було б довго це переварити би все, да, перед тим, як комусь розказати. І навіть далі ми читаємо, що вони пішли і сказали, а їм не повірили. Так? Ну, підемо, розкажемо тому, хто повірив, да, хто готовий слухати. І ця вістка почала ширитись, друзі. Але повертаючись до оцього тріумфа, я би хотів все-таки повернутися і побачити ворога в лице. Ворога в лице. Адже ворог цей достатньо сильний, достатньо могутній, і ця перемога над ним не змогла, знаєте, залишитись непоміченою. Адже з самого початку, з самого створення людини цей ворог панував. І цей ворог, ми знаємо його, це ворог смерті. І сьогодні цей ворог в певних мірах панує.
І ви знаєте, це дуже цікаво, тому що людина, вона втратила в Едемському саду можливість бути подібним до Творця. Творець вічний, а людина теж була вічна, і раптом вона програла боротьбу. Програла боротьбу ворогу злому. Вона згрішила, і наслідком цього гріха була смерть. І почалося, друзі, такий рух неминучий, на який ніхто з людей не міг вплинути. Ніхто, вони, перші люди, вони зустрілися з цим явищем, як смерть, так, коли Каїн вбив Авеля. Уявляєте собі, ніби живеш, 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 а тут зовсім таке явище, наприклад, для Адама, Єви, для перших людей незвичне, коли когось просто не стає. Погодьтесь, не, не, неприємне явище. Ми добре сьогодні знайомі з цим явищем, і знаєте, я би не хотів в Воскресіння робити багато акцентів на смерті, але ми не можемо її оминути. Тому що Воскресіння – це саме і є, це підняття з мертвих. Але дивіться, як цікаво, ця смерть панувала, і коли розмірковували над цим явищем, коли Соломон писав про цю марноту, пам'ятаєте, що яка різниця, одна людина бідна, нічого не робить собі і може жити як захоче, або навіть грішники, неправедники, вони живуть себе задовільняючи, роблячи різні непотребства. І є праведні люди, які, здавалось би, хотіли жити краще. Вони, здавалося би, в них було б добре бажання слідувати за Богом. Але в кінці кінців одна участь. В апріорі вони не могли досягнути того, щоб бути, знаєте, якогось нетлінного стандарту, мертвого стандарту. І це була велика марнота, люди навіть жили і багато хиталися через це праведних мужів, тому що кінець один – смерть, покарання за гріх – смерть. І люди з покоління в покоління, переживаючи цей закон, настільки звикли до цього явища, що це вже стало, можливо, десь і частиною нашої культури. Ну, наприклад, погрібальні традиції там і так далі. Вже цілі окремі народи, ми можемо спостерігати навіть на ці традиції. Одні сумом хоронять, а є таке явище, що люди в певних колах там, чи в певних народностях з радістю хоронять людей, там, які це, а другі ще якось по-іншому. І це стало навіть культурним певним прошарком. І ми з цим явищем знайомі, і ми сьогодні його бачимо. І, на жаль, в наш час сьогодні ми не можемо оминути цієї влади повністю, тому що люди гинуть. І більше того, ця марнота, вона панувала до того часу, і навіть, знаєте, з приходом Месії, здавалося би, швидко все мало би закінчитись. Прийшов Месія, Божий Син, досконала людина, яка не була підтверджена цьому гріху, на відміну від нас, друзі.
Я думаю, нікому з нас не потрібно доводити, що він грішний. Ну, в плані, можливо, не прям ярлик сказати там і повішати, що от я грішник великий, так? Той ви більший грішник, той менший, ні. Але в суті є речі, є сили непереборні, на які ми вплинути не можемо, і хочемо ми цього чи не хочемо, ми такі є. Ну, наприклад, здається, ми багато на що можемо впливати, але давайте задумаємось, наші батьки. Люди, які привели нас в цей світ, які ну, зіграли левову частку в нашому формуванні в дитинстві. Скажіть, ви якось причетні до того, хто ваші батьки? Не причетні. Це один з моментів, так? Виявляється, є, є такі непереборні фактори, на які ви вплинути не можете, але вони точно впливають на ваше життя. От сто відсотків від того, які були у вас батьки, є результат в вашому житті, погодьтесь. Те, що вони вас заклали в дитинстві, те, як вони вас зберегли ваше здоров'я, чи не зберегли ваше здоров'я, чи відмовили, чи гарно вас виховали, ви на це ніяк не впливали. Ви родились в певному місці в певний час, і вже це говорить про те, що людина вже не вільна, друзі. Вона вже позбавлена права вибирати в певній мірі. Тому що вона не може зробити, навіть коли вона росте, там, наприклад, коли дитина про неї дбають, вона несвідома і вона не знає, хто про неї дбає і як. І тільки в свідомому віці вона аналізує, можливо, шукає мету, а чому саме так, чи так, чи так сталося в моєму житті. І шукає для себе відповіді. Бувають і трагедії в дитинстві, ми це все розуміємо. І це тільки один приклад, друзі, на який ми не впливаємо. Можна багато привести про середовище, про друзів, про е, там, сімейне життя далі, як вибирається людина, так, який підхід. Є дуже багато, на що ми не впливаємо. І знаєте, питання з гріхом – це та сама штука. Звісно, ми цього не хочемо. Звісно, ми би цього відмовились з нього ось так. Але сто відсотків ми розуміємо, що мало що в нас доброго в природі. Ну, мало що доброго, брати, сестри, чесно, а думаєш, десь трошки краще можеш вчинити, десь трошки гірше, але задуматись, в кожного є те, за що йому соромно. Те, що йому буває не дає спокою, а може навіть більше, взагалі втрачається будь-який спокій духовний, а взагалі і хвороби можуть бути на цьому фоні. Але є щось таке. Знаєте, і не ціль довести комусь, що він грішний, а це просто говориться про те, що ворог сильний. І має вплив настільки, що ми сьогодні ще також можемо бути під його впливом. Можемо бути під його впливом. І що цікаво, він настільки сильний, що прийшов Божий син, в якого не було, не було б ніякої проблеми, не було ніякого гріха, який він отримав би в спадок від Адама. Був абсолютно чистий. І його спіткала та сама участь.
Чим ж дорогий Ісус такий для людей? Тим, що Він пережив те саме. Він, усвідомлюєте, настільки ворог сильний, що Божий син, він не захотів оминути і обійти оцю проблему. Так, він альтернативу просто дати, що ось є от шлях такий, ви знаєте, що всі люди помруть, то краще давайте якось по-інакшому це вирішимо. Я ось Бог, я маю владу, так? Ні, він не так пішов. Він, маючи цю владу, пройшов той самий шлях, щоб показати, що це дійсно серйозно, що це дійсно в кожному з нас, і це дійсно торкається кожного з нас. В нас є бажання доброго, в нас є оцей, як би сказати так, зародок добра. Ми багато на що не впливаємо, але Бог нам щось дав. Бог нам щось дав. Оце життя. І є певні, скажімо так, сфери життя, на які ми впливаємо. Знаєте, коли дивишся, наприклад, на дітей, і дивишся, як вони зростають, і на їхній характер, то ти розумієш, що є певні речі, на які ти вплинути не можеш в їхньому житті, правда? От формується характер, ніби хочеш десь трохи краще, бачиш якісь гарніші якості, гірші якості, але ну, якщо бути чесним, то є певні речі, які ти розумієш, ти не зміниш в його житті. Так? Але є речі, які зміниш. І саме Бог закликає нас до того, щоб ми задумались над тими речами, де ми маємо владу. Адже ні гріховність, ні святість ніхто з нас не вибирав. Це не наша заслуга. Ми отримали гріховність спадок. І так само Бог пропонує отримати святість у спадок. І цей ворог настільки сильний, якого Ісус переміг, що Він сам зазнав від нього певного удару. Сам Ісус, будучи безгрішним, не уникнув цього свідомо. Він також пішов свідомо на хрест. І страждав, як кожна би людина. І ми, друзі, розуміємо сьогодні, просто розуміємо, що ми цього не уникнемо, що ми тілесної смерті нікуди ми не дінемося. Як би ми хотіли, не хотіли, одне можливо бути, що буде прихід Христа раніше, ніж ми помремо, так? Але ми не знаємо цього. І поки ми живемо, ми хворіємо, зустрічаємося з цим явищем і розуміємо, що це рано чи пізно може спіткати нас. Що це може спіткати нас. Цей ворог ще живий. Його переміг Ісус. Тріумф був над цією смертю, щоб розірвати це все. Щоб людина, яка народилась грішною, мала можливість це все також змінити для себе. В перемозі Ісуса є пропозиція змінити це коло, розірвати цей пекельний ланцюг і стати одним єдиним з тим, хто переміг.
Хто переміг саму важку, самого важкого ворога, який ми тільки знаємо, це смерть. Тому що це самий важкий ворог. І тоді люди усвідомлювали, пам'ятаєте, коли Ісус ходив по землі, Він проповідував, і в них була проста ідея вбити Його. Вбити Його, тому що коли людина помирає, помирає його ідея разом з ним. І так ставалося з багатьма вчителями. Було багато людей, які мали якесь вчення, за ним слідували, його вбивали, і на цьому все закінчувалось. Це важка зброя в руках. Це важка зброя. І, друзі, рухаючись до завершення, хотів ще привести такий один приклад, що, здається би, як брат Славік каже, все логічно. Ну, здається би, додати два плюс два дорівнює чотири. Ну, що ми маємо? Ми маємо своє життя, яке нам Бог дав. Так, воно таке вже, як є. З однієї сторони, ми розуміємо, що ми не можемо його повністю зберегти. Наприклад, цікаве явище, просто сон, давайте згадаємо. Ми засинаємо, і що ми контролюємо, що далі з нами відбувається? Ні, ми можемо навести годинник на будильнику так, що певний час прокинутись. Але що відбувається, коли ми спимо? Де ми? Хто ми? Ми можемо просто заснути і не прокинутись. І де далі? Чи є щось далі? Ми теж це не контролюємо. І кожна людина свідома, розумна, вона розуміє, що вона може вийти, з нею може трапитись будь-що. Може трапитись будь-що зовні, будь-що, будь-що зсередини. І навіть якщо ні, то все одно пройде час, старість і прийде свій час помирати. От тільки що це буде за це? І здається би, все логічно. Ну, Ісус дає життя, дає життя вічне. Ну, прийми Його і будеш вічно жити. Ну, то чому ж не приймаємо? А чому ж не приймаємо? А брат Славік казав, можливо, є щось інше. Можливо ж є щось інше, як нам здається, що ми можемо контролювати. Можливо, в нас є певний, е, я не знаю, як правильно сказати, певний вид діяльності, скажімо так, де ми відчуваємо, що ми це контролюємо. І розумієш, що потрібно віддати те, що Бог дав тобі. Як би то не було, це важко віддати своє життя Богові. Це можна з Божою силою зробити, коли Дух Божий кличе, відкликнутись, Божа робота, Він далі буде звершувати це дію, тому що воскресіння це, це дійсно важка праця для Ісуса була. І для нас це цілий процес може бути, так? Але суть в тому, що Бог дає для цього сили. Ви знаєте, я задумався, а який єдиний, е, один з таких самих ключових моментів, які все-таки ми можемо контролювати в своєму житті? Як ви думаєте, є якісь здогадки? От що все-таки ми в житті от контролюємо, який аспект нашого життя? От напряму. Цей аспект, до речі, десь порівнюється в Біблії, я дам підсказку, служіння Богові і служіння чомусь іншому. Пам'ятаєте? Брати вже здогадались, напевно. М?
Може, ну, написано, коли не можете служити двом, то не можете служити кому? Богу і мамоні, так? Уявляєте, така проста штука, але виявляється, що я думаю, дійсно, от фінанси, складова грошова, вона доволі така цікава, що напевно, що вона працює по певним законам, і там ми дійсно щось можемо контролювати. От цікаво, так? І Біблія порівнює, каже, ви не можете служити двом, от до фарисеїв каже, не можете служити мамоні і не можете служити Богу. Ви комусь одному будете догоджувати, а другого будете ненавидіти. Ну, це для прикладу, так, що є ось якісь сфери, що, здається, ми їх контролюємо, і зрозуміло, що нам потрібно буде це віддати в руки Божі. Це одне, один може бути приклад. Це може бути там чи виховання, чи якийсь другий аспект, так, чи наша робота, чи, чи будь-що, будь-що, в кожного своє тримає. Але я б хотів, щоб ми просто задумались над тією ціною, яку заплатив Ісус. Щоб захотіти це отримати, потрібно зрозуміти його цінність. Єдина причина, по якій людина не приймає Ісуса, може бути тільки в тому, що вона не розуміє, яка ціна. Подібно до притчі, Ісус сказав, що купець він шукав перлини, і коли знайшов ту дорогоцінну, він продав все. Він продав все. Складно уявити, усвідомити вічність взагалі. І людям навіть, які вже і слідують за Господом, їм теж, напевно, складно уявити, що це таке вічність. Складно уявити, як це будувати своє життя, не боячись смерті. Це теж складно. Але хай би Бог допоміг нам сьогодні кожному усвідомити дорогоцінність і величину цієї перемоги. Це відбувалося, відбувалось тисячі років назад, але ще сьогодні люди говорять: Христос воскрес. І це є доказом того, що воно дійсно сталося, це дійсно тріумф, і це дійсно може стати кожною реальністю для кожного з нас. І хай би Бог допоміг нам усвідомити цю цінність, перш за все, тому що я вірю, якщо ми дійсно побачимо, наскільки це цінне, нам буде дуже легко від цього відмовитися. А ці всі речі, які ми не усвідомлюємо або не обговорюємо їх в своїй голові, але розуміємо, що все одно прийдеться помирати. Тільки Бог закликає: віддай моє життя зараз. Він каже: помри заради мене, і я тобі дам життя. Він закликає принести те маленьке, що на що ми маємо владу, вручити його в руки Божі і продовжити дальший шлях з ним. Адже ми багато що в житті не обирали і багато на що ми не впливаємо, але на це можемо. Нехай би Бог благословив нас, щоб сьогоднішній день Воскресіння, сьогоднішній день перемоги ще раз нам нагадав про цю можливість, можливість прийти до Бога, віддавши Йому все, такими, якими ми є, щоб Він дарував нам зрозуміти цю цінність Його жертви і цінність Його воскресіння, і що Він має владу над смертю і над життям. І хай благословить нас і буде прославлений наш Бог. Амінь.